Великий тиждень для України і Росії, пророкує Дональд Трамп. Він написав про це в своїй соцмережі. Чого саме очікують у Вашингтоні і які обмеження вже підготували? Розпитаємо про все це нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Дімо, вітаю. Тож, які заяви звучать із Вашингтона? Я знаю, що ти обговорював ситуацію з експертами, тож розповідай, що вони кажуть.
Ну, я хочу почати з заяв бравурних, які робить Дональд Трамп. Дійсно, у своїй соціальній мережі він написав і про те, що очікується великий тиждень для України і Росії, і що він буде насичений вирішальними подіями. Ну, тобто абсолютно гучні формулювання. Ось, наприклад, подумайте про сотні тисяч життів, які буде врятовано, коли ця нескінченна бійня завершиться. Він обіцяє продовжити працювати із обома сторонами, щоб впевнитися, що ці переговори відбудуться. Це була цитата. Ну і далі натякнув, що Сполучені Штати, теж цікава цитата, зверніть увагу, зосередяться на відновленні та торгівлі. Тобто, знаєте, це такий доволі прозорий меседж, що він хотів би, аби Україна і Росія почали прямі переговори за підтримки Сполучених Штатів, але без прямого посередництва, як, наприклад, було у Ер-Ріяді. Про необхідність такого кроку, саме прямих переговорів, американська адміністрація говорить останні кілька тижнів. З дипломатичних джерел я чую, що такі меседжі спочатку не публічно надсилалися Україні. Ну от зараз останніми днями вже представники команди Трампа почали про це публічно говорити. І оскільки майданчиком для таких переговорів запропонована Туреччина, ми знаємо, що Путін, наприклад, каже про 15 число у Стамбулі, то і посередником на прохання Трампа зараз якраз стає Ердоган, тобто максимально посилюється його роль. Цікаве питання, з яким важливо розібратися, ну чому Трамп із його прагненням вважати себе і вважатися у світі миротворцем номер один хоче і згоден поділитися лаврами миротворця із іншими політиками, зокрема із Ердоганом. Я говорив про це з експертами, ну, наприклад, біограф Ердогана, автор найважливішої його біографії, професор Гюнтер, якраз сказав мені, що якщо турецьке посередництво буде вдалим, то успіх Трамп хоче приписати собі, якщо нічого не вийде, то вийде, що винен хтось інший. Ну, є ось така версія. Говорив буквально вчора із Майклом Макфолом. Його пояснення, в принципі, аналогічно схоже, що оточення Трампа приходить до розуміння, що Путін насправді не хоче миру, не готовий до справжнього миру. Ну і таким чином перекладають відповідальність, бо раніше весь процес не просто Трамп очолював в очах громадської думки, самих американців, в очах світу, ну ці переговори вони і уособлювалися особисто із Трампом. Хочу сказати, що у нас неймовірно цікава розмова із Макфолом вийшла. Я дуже раджу її подивитися сьогодні рівно о 9-й в моїй авторській програмі «Червоні лінії». Там буде багато цікавого стосовно цих переговорів, стосовно того, що відбувається, стосовно логіки Москви. А поки що хотів би трішки проанонсувати Ми ж знаємо, що європейці пригрозили Москві санкціями, якщо вона не піде на переговори, не погодиться на перемир'я. Ну і якраз Макфол, який очолює санкційну групу, вважає, що потенціал санкцій ще не вичерпаний, що дійсно рестрикції ще можна і треба використати для того, щоб придавити Кремль. Ну ось послухайте.
And he is an influential person, and he has a lot of credibility in the Trump administration.
І коли Трамп у соцмережі написав, може, нам варто запровадити нові санкції, так я кажу, ну так візьміть і зробіть.
I think his interactions with First Deputy Prime Minister Svyrydenko helped educate him on what was actually going on.
Ви ж президент Сполучених Штатів, можна нікого не чекати. Я ж координую міжнародну робочу групу з питань санкцій проти Росії.
And I think as a diplomat, he should get a lot of credit.
Ми просто цього тижня опублікували новий звіт, і там пропонується чимало нових кроків, які можна зробити.
I think that was a very important channel of communication, especially when the most, before that, the most important channel of communication was Mr.
Дії важливіші за слова, але навіть слова вже показують, що розчарування зростає.
Yermak.
Ну, коли Макфол каже, дії важливіші за слова, це варто сприймати і в контексті Росії, тому що хотів би, Саша, і тобі, і нашим глядачам пояснити, що взагалі відбувається, в чому розбіжності. Росія зараз, ну те, що називається диявол в деталях, Росія зараз запропонувала, процитую, без попередніх умов відновити прямі переговори, перервані наприкінці 22-го року. Тобто вони вважають цю стамбульську зустріч, можливу або запропоновану, продовженням тих переговорів, що були. Я знаю українську позицію, знаю її не з преси, я її теж перевіряв і знаю, що українська позиція в тому, що до будь-яких переговорів з росіянами, а Київ, в принципі, відкритий до будь-яких форматів, до будь-яких сценаріїв, потрібно домовитися про перемир'я. Тобто не може бути переговорів в момент, коли Росія вбиває, в момент, коли Росія стріляє, в момент, коли Росія продовжує бойові дії, має бути перемир'я, ну а потім вже переговори. Путін, вірогідно, і чується тут від експертів у Вашингтоні, спробує дійсно продавити, почати безкінечні переговори, ну а в цей же час продовжувати просуватися на фронті, захоплювати нові території, для того, щоб в момент, коли вже дійде до проведення лінії розділу, ну дійсно якомога більше територій спробувати захопити. Що цікаво, цю небезпеку дуже добре розуміють і тут, у Сполучених Штатах, тут, у Вашингтоні. Наприклад, спецпредставник Сполучених Штатів по Україні генерал Келлог надіслав публічний сигнал, що перед початком переговорів має бути досягнуте це 30-денне перемир'я, це 30-денне припинення вогню. Я процитую. Спочатку безумовне припинення вогню на 30 днів, а вже під час нього перехід до всеохоплюючих мирних переговорів, не навпаки. Ну, більше того, вустами Келлога американська адміністрація заявляє, що вони не згодні на сегментарне перемир'я. Пам'ятаєте, там обговорювали в Чорному морі або інші варіанти, як на умову для проведення цих переговорів, що вони хочуть перемир'я безумовно. Ось генерал пише: всеохоплююче, повітряне, наземне, морське, інфраструктурне на 30 днів.